And now, the national anthem of Japan.
От наші хлопці не побачили, але тепер знаємо, які улюблені гравці збірної Японії у режисера трансляції з Бельгії. Тож, втретє, ми зустрічаємося зі збірною Японії. Ще грали у дві тисячі другому році в Осаці і у дві тисячі п'ятому в Києві. Обидва поєдинки завершувалися з рахунком один нуль на користь господарів поля. І єдиний гол Наоміті Уеда, двадцятий, Томаокі Макіно і двадцять перший Готоку Сакай. Три гравці у центрі поля, сімнадцятий Макото Хасебе, сьомий Гаку Сібасакі і шістнадцятий Хотару Ямагуті. Ліворуч у атаці номер восьмий Генкі Харагуті, праворуч четвертий Кейсуке Хонда і на вістрі атаки дев'ятнадцятий Андрій П'ятов. В обороні зліва направо п'ятий Едуард Соболь. Номер сорок четвертий Ярослав Ракіцький, вісімнадцятий Іван Ордець і другий Богдан Будко. В опорній зоні шостий Тарас Степаненко і восьмий Руслан Маліновський. Над ним сімнадцятий Олександр Зінченко в центральній зоні, ліворуч Євген Коноплянка, десятий, праворуч одинадцятий Марлос. На вістрі атаки розташовується Артем Бєсєдін, номер сорок. Дачі в атаку, а зараз класний розіграш від нашої команди. Коноплянка прострілює, накриває цю передачу. Поєдинку проти збірної Саудівської Аравії був капітаном команди. Сьогодні Андрій П'ятов виходить з перших хвилин і в якості капітана. Класним був розіграш на лівому фланзі. Зараз Євген Коноплянка виграє позицію Сакай, вривається до штрафного. Удар завдає, можна добити.
Виграє позицію у Сакаї Коноплянка, використовуючи невисокий зріст опонента, але я думаю, що він не бив, а видавав на дальню стійку прострільну передачу. Тут вигадливо вийшов пас в напрямку Бєсєдіна. Проте кинувся Кавасіма. Збірної. Марлос відіграв на Коноплянку, той знову у штрафному майданчику. Передача на Малиновського пробиває в дотик, без особливої підготовки Руслан. М'яч летить над поперечину. Поки що основна гострота нашої команди над Холос. Прискорюється через центральну зону. Хороша передача на фланг. Там Бєсєдін запропонував себе. Його зустрічає Макіно. Дриблінгує Бєсєдін, виконує простріл на ближній удар! І м'яч влучає в поперечину. Який момент був у збірної України на шістнадцятій хвилині. І взаємозамінність показали гравці групи атаки нашої команди. Бєсєдін із Марлосом помінялися позиціями. Зінченко запропонував себе на вістрі атаки, а м'яч летів у ворота після відскоку від Готоку Сакаї. Міг би вийти ефектний автогол. Ледь не зрізав футболіст Гамбурга м'яч у власні ворота. Він у Нью-Йорку народився. В родині японця і німкені. Виступ. Збірна України атакує. Ярослав Ракіцький пробиває. Гол! Майстер, справу зроблено! На двадцять першій хвилині Ракіцький відкриває рахунок і виводить збірну України вперед. Така гра мені особисто подобається значно більше, ніж у поєдинку проти команди Саудівської Аравії. Я сподіваюся, що вам також. Мужня, справжня чоловіча гра від збірної України. Тут не без рикошету обійшлося. М'яч відскочив від голови Уеди. І пролетів над воротарем, який на одне коліно зараз опускався. Класний вийшов удар Ракіцького. сорок дев'ятий матч проводить Ярослав у футболці головної команди країни. П'ятий гол забиває у її складі. Здобула при двох нічиїх і двох поразках в атаці збірної України. Малиновський повз ворота! Такий момент був у збірної України на тридцятій хвилині. Марлос знову розганяє цю атаку. Знову моторність Марлоса призводить до вибуху в атаці.
Шукав Руслана Малиновського. Той отримав нагоду увійти до штрафного майданчика, проте ви бачите, що м'яч не ліг на ногу якнайкраще. І удар виявився неточним. Можливо, Руслана спонталичив японський вболівальник Айнца і Лестера, які сьогодні за різними причинами, переважно вже мною названі, не потрапили до заяв. Не потрапили, правильніше навіть сказати, до числа викликаних. Довга передача зі штрафного, тягнувся до м'яча Бєсєдін. Його схопив за руку тут, у Бельгії. У Бельгії японці проводять ці збори. Подача до штрафного майданчика, небезпечно! М'яч у сітці воріт збірної Японії забиває. Знову ми пропускаємо на стандарті. Як і в поєдинку проти Саудівської Аравії, ми пропускаємо на стандарті. Андрій Шевченко говорив про проблеми нашої команди при стандартних положеннях. Але вони, на жаль, нікуди не поділися. Шевченко казав, що робив акцент ще перед матчем проти Саудівської Аравії, щоб гравці були дуже обережними і не втрачали свої гравці. Забиває Томоокі Макіно, виграє він повітря. Якось невимушено виграє повітря і пробиває по вже розіграш знаходить Соболя, той абсолютно сам. Соболь! Прострільна передача, не сильна, на точ. Проти другого також. Передача до штрафного, можливість для удару. Караваєв, удар! Гол! Гол! Забиває Олександр Караваєв, два один! два один на користь збірної України! Караваєв вперше відзначається голом у футболці збірної. Спрацьовує заміна Андрія Шевченка. Спрацьовують атакувальні навички Караваєва. Блискуче зіграв Коноплянка, прорвався повз двох. Передачу виконував район одинадцятиметровий, куди не бігав Буяльський і Марлос, але вони обидва пропустили м'яч. А не зупинився і підтримав до останнього цю атаку Олександр Караваєв. Його забули, його залишили без уваги. І ви бачили, що Караваєв кілька миттєвостей ще був з м'ячем, коли хотілося нам усім вже кричати «бий!», він ще витримував певні паузи, готуючи цей удар до вірного. Проходить один в один суперника, проривається на фланг, потребує підтримки. І є кому завершувати. Буяльський б'є лівою ногою. Хороший удар, прицільний удар. Віталія Буяльського низом. В кут м'яч летів, витягнувся в сторону Кавасіма і дістав м'яч.